Привіт! Сьогодні ми торкнемося теми, яка багатьом може здатися інтригуючою, нашої горлової чакри Вішудхи. Отак, Вішудха – це не просто чакра, це наш особистий голос правди, внутрішній дзвіночок, який допомагає висловлюватись так, щоб нас почули. І, чесно кажучи, хіба це не чудово мати силу сказати все, що думаєш? Вішудха розташована прямо в області горла, саме там, де народжується наш голос, де ми виражаємо свої думки, бажання, свої так і ні. Ця чакра, наче зв'язок між серцем і розумом, така собі дорога, по якій наші найпотаємніші бажання можуть пробратися до світу. Знаєш, таке відчуття, коли хочеш сказати щось, що вже кипить всередині, але ти стримуєш себе. Це як надто солодкий секрет, який хочеш поділити, але не наважуєшся. Ну так от, цей дискомфорт – сигнал, що твоя вішудха могла би потребувати невеликої допомоги. Адже якщо ми мовчимо, коли маємо щось сказати, чи коли боїмося, що нас не зрозуміють, осудять, чакра потроху затискається, вона блокується. А тепер уяви, що твоя вішудха вільна, вона жива і повна енергії. Ти спокійно висловлюєш свої думки, чи то перед близькими, чи то перед знайомими. Коли вішудха збалансована, ти просто випромінюєш впевненість і ясність. Це так привабливо, коли людина говорить від серця, так само, як і слухати таких людей. Хочеш знати, як допомогти цій чакрі розкритися? Ну тоді приготуйся, бо зараз буде кілька секретів, які допоможуть тобі зняти блоки і відкритися світу. Перше – спів. Так, навіть якщо ти не оперний співак, просто включи улюблену пісню і заспівай, не стримуй себе, відчуй, як твій голос вискакує назовні, як ти віддаєш енергію у світ. Це звучить просто, але повір, це працює, горло розслабляється і чакра оживає. Ще один спосіб – попробуй бути чесним у будь-якій ситуації. Почни з маленького, скажи своєму другу, що дійсно думаєш про його нову зачіску, або поділись з близькими тим, що тебе насправді хвилює, і ти побачиш, як кожен такий момент відкриває твою чакру все більше і більше. Можливо, спочатку буде трохи незручно, але потім ти відчуєш, що це додає тобі сили. Чесність, моя люба, це наша суперсила. Це, мабуть, інформація буде ближче до жінок. Ну і звісно, як же без турботи про себе. Влаштуй собі такий міні-ритуал з ароматами, трав'яним чаєм і просто часом для себе. Вода, чай або якийсь смачний коктейль, щось, що принесе тобі приємні емоції і заспокоїть. Це теж допоможе розслабити область горла.
І ось уяви, твоя горлова чакра починає розкриватися, ти більше не боїшся висловлювати свої почуття, не боїшся бути собою, щирою, чесною, іноді трішечки ризиковою. Твої слова більше не застряють у горлі, і ти говориш легко та вільно. Ти говориш, і тебе чують. Сподіваюсь, цей невеликий експрес-курс у світ Вішудхи допоможе тобі знайти свій голос і не боятися його, говорити від серця, бути сміливою і відкритою людиною. І пам'ятай, справжня сила завжди у твоїй правді. А коли вішудха повністю збалансована, то з'являється відчуття внутрішнього спокою. Знаєш, такий собі стан гармонії, коли ти більше не відчуваєш потреби доводити щось світові. Ти просто знаєш, що все сказано чесно, і це найголовніше. І якщо відчуєте, що це відео дало вам щось важливе, ставте лайк, підписуйтесь і обов'язково напишіть у коментарях, чи готові ви розкрити свій голос правди. Буде цікаво дізнатися про ваші відчуття.